Зеленський вперше заговорив про втрати З С У на фронті і назвав єдиний реальний спосіб закінчення війни. Що сказав президент, розповім вже за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Зеленський виступив через відеозв'язок на конференції Reuters Next, під час якої заговорив про українські та російські втрати, але зробив це філігранно.
Але ви маєте знати, я не можу ділитися з вами нашими жертвами, нашими втратами, але можу сказати, що їх на сьогодні мінімум уп'ятеро менше.
Не забуваємо, що Росія у кілька разів більше за Україну як територіально, так і по кількості населення. Лише за восьме листопада З С У ліквідували тисячу вісімдесят російських солдат. А станом на дев'яте листопада втрати окупантів у війні проти України становлять близько трьохсот восьми тисяч сімсот двадцяти бійців загиблими та пораненими. Нагадаємо, що Владимир Путін часткову мобілізацію на Росії запровадив ще від двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року. Згодом міністр Мінубивств Шойгу заявив, що в ході мобілізації буде призвано триста тисяч резервістів, які пройдуть підготовку перед відрядженням в так звану зону С В О. А Держдума Р Ф дозволила відправляти на війну засуджених за тяжкі злочини оті так звані загони «Шторм Зет». Свої втрати Росія не визнає, а за загиблих бійців родинам дарують шубки.
Мы сегодня получили неожиданно такую помощь. Э, Очень благодарны вам. Здесь собрались семьи погибших военнослужащих. Ну, правда, спасибо большое от, от чистого сердца вам.
И Ольге. Ольге Васильевне.
Да.
Мирославе и Александру за то, что они позаботились, ну, такую помощь передали сюда, на Донбасс.
Да.
Э, Да, не каждый, наверное, думал, что такая бу- возможность будет. Спасибо большое.
Да, это помощь. Все, это от русского актива нашей столицы. Вот, не забывают, хоть они там, как говорится, наш тыл. Вот, помогают все вот эти девять лет нам. И спасибо им огромное. Да. Вот такие моменты ощущаю, что мы одна семья.
Іншим перепадає побільше. Дають ціле авто, правда, «Ладу». До слова, втрати рашисти не визнають, а от виробництво автівок раптово у них злетіло вгору. У жовтні дві тисячі двадцять третього року АвтоВАЗ встановив новий рекорд із продажу, реалізувавши майже сорок одну тисячу автомобілів. Це найкращий результат за останні десять років. Загалом, за підсумками цього року було продано двісті вісімдесят три з половиною тисяч нових машин. А це на дев'яносто вісім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Такого напливу ще не було. Тачки штампують як можуть, бо відкупатися від сімей якось треба. Правда, перепадає все одно не усім, бо більшість законсервованих в Росії вважають не мертвими, а зниклими безвісти, щоб не виплатити зайву копійку чи не подарувати зайву автівку. Водночас Володимир Зеленський заговорив і про перемогу над окупантами і назвав єдиний спосіб, у який може закінчитися війна.
Насамперед вони мають вийти, тому що це реальний спосіб зупинити війну. Вони мають вийти, і після цього ми можемо розпочати дипломатичну платформу або шлях до того, як закінчити війну.
Україна не готова поступатися територіями, і Путіну це потрібно нарешті втямити. У тому, що усі міста і села будуть повернуті під контроль Зе Ес У, твердо впевнений і президент США Джо Байден. При цьому США мають намір і надалі надавати Україні військову підтримку. Про це заявив координатор Ради національної безпеки Білого дому зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі. А поки ж боротьба продовжується. Триває шістсот двадцять четверта доба повномасштабної війни Росії проти України. Протягом минулої доби відбулося сімдесят вісім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та три по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ уразили вісім артилерійських засобів, три склади боєприпасів, чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки ворога, а також три засоби протиповітряної оборони, радіолокаційну станцію та три радіоелектронної боротьби. Та ще одну важливу ціль противника. А як, на вашу думку, може закінчитися війна в Україні? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.